Кличе вересень чорнобривцями, айстрами та гладіолусами, кличе вересень стиглими нивами і дитячим веселим голосом. Свято першого дзвоника – це день, коли зустрічається серпень із вереснем, тепло з легкою прохолодою, відпочинок із навчанням. Це не просто початок навчального року, це нова сторінка, нові зустрічі, нові мрії. Для когось це перший крок у шкільне життя, а для когось останній рік перед новим дорослим світом. Та для всіх нас це тепле, особливе свято.
Розпочинається новий навчальний рік, який завжди означає відкриття нової, осяйної і часто нелегкої дороги, дороги до знань, до нових звершень.
Особливим і, безперечно, визначальним у житті він стане для першокласників, які вперше ступають на незвіданий шлях.
І не менш важливим він буде для одинадцятикласників, яким доведеться обирати професійну стезю. А яким буде цей вибір, залежить тільки від них.
А ми завжди будемо поруч, щоб допомогти і підказати.
Сміливість має два кольори, а сміливі мають щастя. І воно у місцях щасливих людей, там, де українці, там, де велика нація, незламна, єдина, нескорена, яка має синьо-жовтий прапор, герб тризуб і вічні слова державного гімну.
Ми розпочинаємо новий навчальний рік із вірою, з надією, з любов'ю до нашої рідної землі. Ми схиляємо голови перед усіма захисниками і захисницями України, які тримають небо над нами. Дякуємо кожному, хто нині на передовій. Ми молимось за вас. Ми живемо, бо ви боретесь. Ми не маємо права забути тих, хто віддав життя за Україну, за наше майбутнє, за кожного з нас. Вони у нашій пам'яті, вони у наших серцях. Вшануймо хвилиною мовчання світлу пам'ять героїв, які загинули, захищаючи Україну. Попри всі випробування, які випали на долю нашого народу, життя продовжується. І ми щиро віримо, що зовсім скоро будемо разом радіти перемозі незламної України над ворогом. А для того, щоб наблизити цю перемогу, ми маємо сумлінно навчатись, допомагати Зе Се У і безмежно любити свою рідну землю.
Дорога моя рідна спільнота ліцею сто дев'ять, щиро вітаю з початком нового навчального року, з Днем знань, святом мудрості, добра та натхнення. Бажаю всім нашим школярам великих успіхів у новому навчальному році. Творіть, вивчайте, пізнавайте нове та незвідане. Особливий сьогодні день для наших випускників. Для вас цей рік, любі наші, є вирішальним. Нехай захоплення в очах сяє, а справи будуть легкі. Нехай здійсняться всі ваші мрії і бажання. Хочу привітати наших першокласників. Наші найменші учні, бажаю вам бути завжди старанними, сміливими, допитливими, дружними. Успіхів вам, гарного настрою і цікавих уроків! Шановні колеги, щира вдячність за вашу підтримку та щоденну працю. Хай у ваших серцях буде тепло і сонячно від людської вдячності, а новий навчальний рік буде продуктивним, сповненим нових ідей та відкриттів. У цей святковий день хочеться усім нам, учням, колегам, батькам побажати витримки, віри та здійснення мрії, яка нас усіх об'єднує, миру для нашої України. Зі святом!
У цей знаменний день ми приймаємо в нашу дружню шкільну родину чудових першокласників. Перший А клас. Класний керівник Кругленко Світлана Василівна.
Всім привіт, ми першачки, вже школяри, не малючки. Ми прийшли у перший клас, шкільне життя так манить нас.
Нові предмети нас чекають, там і розумно, багато знань. Вміємо рахувати і перші літери писати.
Нашу вчительку вітаємо, їй терпіння побажаємо. Обіцяємо гарно вчитись, дружно грати, не сваритись. Треба вчити ще багато, щоб на світі много знати. Учителька нам допоможе і разом з нею ми все зможемо.
Будемо гарно ми навчатись. Є для цього все у нас. Не дарма нас будуть звати всі у школі перший клас.
Перший дзвоник хай лунає навіть крізь комп'ютер мій. Я тепер учень ліцею, починаю шлях новий.
Дорогі першокласники, сьогодні для вас починається дивовижна подорож – шкільне життя. Ви вперше переступаєте поріг цієї великої дружньої родини. І ми, одинадцятикласники, щиро вітаємо вас із цим важливим днем.
Вже дуже скоро ми залишимо рідну школу і будемо будувати нову Україну. А ви, першокласники, вчіться, підростайте, щоб прийти нам на допомогу.
Бажаємо вам сміливо робити перші кроки у країну знань, не боятися труднощів, бути допитливими, працьовитими та завжди вірити в свої сили.
Нехай кожен день приносить нові відкриття, цікаві знайомства та яскраві емоції.
Пам'ятайте, школа стане для вас не лише місцем навчання, а й місцем, де ви знайдете справжніх друзів і спогади на все життя.
Ми віримо, що ви виростете розумними, добрими та сміливими. І одного дня саме ви стоятимете на нашому місці, вітаючи нових першокласників.
Я намалюю на папері щасливу дитину, в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі. Я намалюю все, що нам з тобою так потрібно, будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, тут в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди. Ти вся у ранах, так пече і дуже страшно. Не бійся, ненько, ми твої захисники. Усе життя було з тобою, нам так класно. Тебе ніколи не залишимо в біді, бо одна в нас така Україна, і за тебе горою ми всі. Я намалюю, щоби ти була щаслива навіки. Намалюю на папері щасливу дитину, в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Привіт! Ми тепер другокласники. Бажаємо, щоб у всіх було багато гарних оцінок і щоб навчання було веселим. Ми вже досвідчені школярі. Хай цей рік подарує всім багато нових друзів, знань та щасливих моментів.
Ми, випускники початкової школи, бажаємо всім успіхів і гарного настрою.
Ми вже ліцеїсти середньої школи. Попереду більше предметів, нові вчителі та цікаві виклики. Бажаємо всім успіхів і гарного настрою.
Канікули закінчились, але ми не сумуємо. Попереду нові знання, друзі та цікаві уроки.
Ми вже всередині шкільного шляху. Бажаю всім тримати темп, підтримувати одне одного та підкорювати нові вершини щодня.
Бажаємо всім у новому навчальному році знайти свою мету та йти до неї з усмішкою.
Ми робимо важливий крок у майбутнє. Хай цей рік буде сповнений можливостей, щоб показати, на що ми здатні.
Кожен новий навчальний рік – це новий шанс стати кращими.
Бажаємо всім натхнення та сил досягати поставлених цілей.
Ми починаємо свій останній рік у ліцеї. Цінуйте кожну мить, збирайте яскраві спогади й вірте у власні сили. Вони приведуть вас до мрій.
Mama, take this badge from me. I can't use it anymore.
It's getting dark, too dark to see. Feels like I'm knocking on heaven's door.
Нехай дзвенить дзвіночок галасливий, хай срібний голос чують звідусіль. Хай буде рік шкільний для нас щасливий, для цього ми докладемо зусиль. Хай перший дзвоник задзвенить, розбудить всіх навколо, і в кожнім серці забринить «Вітаю, рідна школо».